Благоустрій – важлива складова розвитку міста. Це утримання, прибирання і озеленення його території. Саме завдяки благоустрою місто стає комфортним та привабливим для мешканців та гостей. До об'єктів благоустрою належать парки, вулиці, будинки, а зокрема і під'їзди цих будинків. На жаль, проблема під'їздів завжди залишається актуальною. Подерті стіни, бруд, сміття, надписи – саме таку картину спостерігає більшість коростенців, при цьому нарікаючи і на працівників ЖЕКів, і на сусідів, і на тих, хто свідомо робить такий безлад. А от мешканці під'їзду номер один, що на вулиці Шолом-Алейхема, сімнадцять, самі дбають про свій під'їзд, не чекаючи сторонньої допомоги. На сходових клітках, підвіконнях і стінах зеленіють вазони, а сам під'їзд має вигляд оранжереї. Влаштувала цю красу коростенка Інна Норенко.
Первое время очень все прибегали, смотрели, никто не мог поверить, что такое может быть. Со всех домов, со всех подъездов. Они говорили, вы насаживаете, и все равно этого не будет. Но мы все равно старались, и у нас оно все есть.
Проминувши вхідні двері, нічого не побачите, але чим вище піднімаєтеся сходинками, тим більше впадає у вічі зелень рослин з турботою і щирістю, виходжена мешканцями під'їзду.
Помогают нам соседи. Э, На каждом подъ-, на каждом этаже есть свои, э, кто ухаживает за цветами. Да. На пятом этаже Саша у нас э, очень любит цветы. Он понастраивал это все и понасаживал очень красиво все, что было у нас. Он вообще у нас очень любитель за цветами.
Пані Інна розповіла, що разом зі своїми помічниками підтримують цю красу вже близько десяти років. І це справді дивина, бо, на жаль, у нашому місті нищителів суспільного майна забагато, а от таких, що дбають про користь ближніх, якраз навпаки. Крім цього, мешканці під'їзду оранжереї самі фарбують сходи, підвіконня, наводять лад на квітниках, при цьому залучаючи власні кошти.
Ну, начали мы очень давно. Уже это не все делается с годами, все по чуть-чуть. Э, Сначала посадили немножко цветов, потом добавляли с картинами, всякими цветами, украшаем подъезд, красим, убираем, делаем, чтобы у нас было все чистенько, красиво, ухоженно. Планируем еще досадить цветов, клумбы садим возле подъезда. Э, Хотим еще поставить э, окно, попросить немножко помощи у ЖЭКа. И благодарны Москаленку. Я хочу поблагодарить, что он нам все-таки батарею поставил. Мы его попросили заявлением, и он нам не отказал.
Бували часті випадки, що рослини крали, однак пані Інна з помічниками продовжують свою добру справу. Звичайно, серед мешканців під'їзду є й байдужі, однак є сподівання, що вони теж долучатимуться до суспільної справи. Тож не перекладайте на руки сусідів чи працівників ЖЕКів те, що може зробити кожен, зокрема у своєму під'їзді. Зберігати максимальну чистоту і створити хоча б мінімальний затишок. Адже це набагато приємніше, аніж кожен день бачити обдерті та обмальовані стіни, сміття та безлад.